Привіт усім, хто з нами. Путін ще не здох, але горить, палає техніка ворожа. Наші дрони підпалили аеродром Міллерово на Ростовщині. Ну, але це не все. На жаль, дісталося і нам від росіян. Одеса, Суми, Краматорськ були під ударами. І, звісно, усе найостанніше про масштабне озброєння України від партнерів. Дивіться «Факти Лайв», канал оперативної інформації. Підписуйтесь, коментуйте, а ми починаємо саме з Міллерово, бо завжди приємно бачити, як у ворога палає. Напередодні ввечері у російському Міллерово, де розташований військовий аеродром, було неспокійно. Пролунало понад десять вибухів. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. При цьому інтернет у Ростові вирубили. У області була оголошена тривога з шістнадцятої до двадцять другої години вечора через загрозу застосування дронів. Тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Ростовської області Юрій Слюсар про ситуацію жодних заяв не робив, а вже зранку Міноборони Російської Федерації прозвітувало про збиття дванадцяти безпілотників на Ростовщині. Місцеві телеграм-канали публікують відео збиття безпілотників у різних населених пунктах області – Батайську, Овочному. Ну, але це ще не все. Вже сьогодні вранці дрони атакували Новокуйбишевську нафтохімічну компанію у Самарській області. Йдеться про одне з найбільших підприємств Російської Федерації у сфері газопереробки та нафтохімії, що входить до виробничого ланцюга В П К. Дане підприємство виготовляє сировину для вибухових речовин – бензол, фенол, ацетон, синтетичний етиловий спирт та інше. Ну і, на жаль, маємо говорити і про удари російських головорізів по Україні. У понеділок вночі близько пів на одинадцяту росіяни завдали удару по території Ковпаківського району Сумської громади. І що говорять попередньо, що там двоє людей поранені, повідомив керівник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Унаслідок цинічного російського удару по житловому району Сум пошкоджені п'ять багатоповерхових будинків, зокрема там вибиті вікна, торговий центр та вісімнадцять автівок. До медичного закладу доставили двох мешканців одного з найбільш пошкоджених будинків. шістдесятирічну жінку та тридцятивосьмирічного чоловіка обстежують та надають медичну допомогу. Отже, після удару ворога багато мешканців спального району перебувають у шоковому стані. По допомогу до медиків звернулися дванадцять людей. На місці влучання працюють лікарі, психологи, екстрені служби. Постраждалим надається уся необхідна допомога. І от за інформацією мера міста Артема Кобзаря, це були прильоти керованих авіабомб.
Ті два вибухи, які ви чули, попередньо це були прильоти кабів. Є дві поранені людини, також ще одна стоїть поранена склом, у неї діти на руках.
Ну, от ще пишуть, що одна дитина загинула та ще п'ятеро осіб дістали поранення внаслідок російського удару по місту Краматорськ Донецької області сьогодні вночі. Це повідомив начальник Краматорської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Влучання сталося у багатоквартирний житловий будинок. Виникла пожежа. Станом на сьому тридцять відомо про одного загиблого. Це хлопець дві тисячі п'ятнадцятого року народження, тобто йому десять років. Повідомляється, що постраждалим надають медичну допомогу. І, напевно, найбільше цієї ночі дісталося Одесі. В місті вирували пожежі, в будинках повилітали вікна. Повітряна тривога тривала майже годину, але ворожі безпілотники наробили великої шкоди. Мер Одеси Геннадій Труханов повідомив, що внаслідок атаки у одному з районів міста вибито вікна в багатоповерхівках, на парковці поруч згоріли автомобілі. Думская опублікувала відео потрощених супермаркету та фітнес-клубу. В іншій частині міста зафіксовано загорання адміністративної будівлі.
Ось такий має вигляд супермаркет «Копійка». Зруйнований на підлозі.
Ну, от з перегляду цих відео виникає бажання у кожному місті поставити по Петріоту. Звісно, що цього, на жаль, не буде. То дорогі системи, і їх небагато, але ж ми навіть цього небагато чекаємо роками. От і зараз якась невизначеність. Дають, не дають нам нові системи. Як тільки заявили, що вони будуть вже через кілька днів, і тут починається жування гумки. Сполучені Штати поки повідомили, точніше не повідомили Німеччину, коли зможуть передати системи «Петріот» на заміну тим, які Берлін готовий надати Києву. Про це розповів канцлер Німеччини Фрідріх Мерц на спільній з норвезьким колегою Йонасом Гаром Стере прес-конференції. Він сказав, що, цитую, є загальна обіцянка з боку американського уряду передати нам, Німеччині і Євросоюзу «Петріот», аби ми передали зазначені системи Україні. Ми передаємо та отримуємо заміну, але ця заміна поки що насправді не забезпечена. Нагадую, це канал Факти Лайф. Підписуйтесь, що е, отримувати оперативну інформацію. Не марнуйте час, сидячи у сотнях інформаційних мереж, адже ми це вже зробили за вас. Ну і от наступне, що я читав, це експерти Інституту вивчення війни вважають, що лише належна військова допомога Україні союзниками, а також значні військові невдачі змусять правителя Росії Володимира Путіна переглянути здатність Росії перемогти Україну та привести його за стіл переговорів. Аналітики зазначають, що такі поразки не відбудуться за кілька тижнів і, ймовірно, потребуватимуть навіть кількох місяців або сезонів військових кампаній, за умови, що Захід зобов'яжеться належним чином оснастити і допомогти українським силам до такої міри, щоб Україна могла успішно проводити належні операції. Ну і крім того, рішення Росії направити ту саму переговорну групу середнього рівня на майбутній третій раунд переговорів свідчить про те, що незацікавленість Росії в мирних переговорах залишається незмінною. До речі, пізно ввечері президент Зеленський заявив, що ця зустріч планується на двадцять третє липня, тобто на завтра. Цитую дослівно, зі звіту інститут продовжує оцінювати, що Кремль залишається налаштованим на затягування мирних переговорів для підтримки продовження наступальних операцій в Україні та отримання додаткових поступок від України та Заходу. Між тим, війна в Україні може стати для Дональда Трампа таким самим випробуванням, яким свого часу став Афганістан для Джо Байдена. Як пише Bloomberg, на перший погляд, це порівняння може здатися надуманим, адже Сполучені Штати не направляли війська в Україну, а лише надають їй е, допомогу. Ба більше, Трамп намагається дистанціюватися від конфлікту, заявляє, що зараз його правління, за час його правління війна б не почалася і дає зрозуміти, що він не несе відповідальності за її результат. Водночас, що довше тривають бойові дії, тим більше він ризикує опинитися під тиском критики. Більш глибоке втягування у війну викличе гнів його електорату, який очікує зосередженості на внутрішніх проблемах. Проте, якщо Вашингтон не посилить допомогу Києва, це дасть шанс Росії взяти гору, і тоді Трамп виглядатиме слабким. Українське питання поступово стає одним із найскладніших викликів для президента Сполучених Штатів, підсумовують журналісти. Ну, а от європейці, схоже, з кожним днем все більше розуміють ті загрози, які несе Європі та демократичному світу Росія і країни, які її підтримують військово – Іран, Китай, К Н Д Р. Франція розгортає спільне виробництво зброї з Україною. Про це заявив міністр закордонних справ країни Жан-Ноель Барро. Напередодні він прибув з візитом до Києва, зустрівся з українськими посадовцями, зокрема очільником Ем Зе Ес Андрієм Сибігою і президентом Володимиром Зеленським.
За словами міністра, минулого тижня до України приїхали представники вісімдесяти французьких оборонних компаній. Вони провели понад двісті зустрічей з українськими виробниками. Французи особливо зацікавлені у співпраці щодо безпілотників. Барро зазначив, на власні очі побачив українське виробництво дронів і каже, був вражений рівнем інновацій. Франція також планує інвестувати у виробництво дронів безпосередньо на території України. Ну а генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав країни Альянсу активніше закуповувати американську зброю для України у межах нової ініціативи, яку оголосив Дональд Трамп. Механізм передбачає, що країни Європи та НАТО централізовано і напряму замовлятимуть американську зброю для України. Таким чином, прискорюючи логістику та координацію. По суті, Сполучені Штати виступатимуть постачальником, а партнери – фінансовими донорами. Цей механізм має стати ключовим для забезпечення Україною необхідною зброєю на найближчі місяці. Загалом же ініціатива безстрокова і має забезпечити безперервний доступ до сучасного американського обладнання і технологій, які Україна запитує для термінового постачання. Йдеться, зокрема, про системи П П О «Петріот» та інші критично важливі види озброєння. Ініціатива вже отримала підтримку кількох держав і доповнює наявні формати допомоги Україні. Її координуватиме НАТО, використовуючи власну інфраструктуру та досвід. Перспективи механізму Рютте обговорив із міністром оборони України Денисом Шмигалем. У НАТО наголошують, що ця ініціатива поєднує три пріоритети Альянсу – збільшення витрат на оборону, розвиток військового виробництва і підтримку України задля справедливого та тривалого миру. Отже, союзники України масштабно розпочинають кампанію з озброєння країни, аби максимально посилити наші збройні сили і змусити Путіна таки сісти за стіл переговорів, коли закінчиться відведений йому Трампом час. Ще більше П П О, снарядів та іншої зброї. Такі підсумки чергового засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», яке зібрало представників п'ятдесяти двох держав.
Нові засоби П П О, сотні тисяч снарядів, фінансування української оборонки та координація зусиль для допомоги Україні – головні теми двадцять дев'ятої зустрічі у форматі «Рамштайн». До онлайн-засідання долучились понад півсотні країн. Як і минулого разу, організатори і головні координатори зустрічі – Британія та Німеччина.
Сьогодні на зв'язку п'ятдесят два союзники. Це свідчення натхнення, яке український народ надає нам своєю боротьбою за свободу та за безпеку всього вільного світу.
Британський міністр закликає партнерів до п'ятдесятиденного ривка кампанії з активного озброєння України, аби змусити Путіна погодитися на мир або зіткнутися з руйнівними санкціями. Минулого тижня американський президент Трамп анонсував масштабну передачу озброєння НАТО Україні та запустив відлік – п'ятдесят днів для Путіна. За цей час союзники мусять максимально пришвидшити допомогу Києву.
Як члени цієї контактної групи з питань оборони України, ми маємо зі свого боку підключитися до п'ятдесятиденної кампанії щодо озброєння України на полі бою, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Україні потрібно шість мільярдів доларів, щоб закрити цьогорічний дефіцит озброєнь, заявив міністр оборони Денис Шмигаль. Гроші потрібні на виробництво еф пі ві-дронів, перехоплювачів для боротьби із шахедами та далекобійної зброї. Український міністр закликає партнерів передбачити допомогу зе ес у вже зараз у своїх бюджетах на наступний рік та підтримати закупівлю систем пе пе о.
Night, another one massive combined attack, twenty-four missiles, four hundred twenty-six drones, battle drones, attacked Ukraine civilian objects.
Сьогодні вночі чергова масована комбінована атака. двадцять чотири ракети, чотириста двадцять шість бойових безпілотників атакували цивільні об'єкти України. Знову є жертви серед цивільного населення.
Uh, again, we have casualties and victims among civilian population.
Російський терор продовжується, тому нам необхідно посилити нашу протиповітряну оборону.
So Russian terror is continuing, so we need uh, strengthen our air defense.
Я прошу США надати цю зброю для закупівлі, а наших європейських партнерів необхідне фінансування.
I request the U S to make these weapons.
Результат не забарився. Сполучені Штати та Німеччина уже погодили передачу п'яти систем «Петріот» Україні. Вони повинні надійти якнайшвидше, ба більше, Берлін та Лондон запустили спільний проєкт. Україна отримає двісті двадцять тисяч снарядів для німецької зенітної системи «Гепард». Також держави профінансують постачання на поле бою сучасних безпілотників.
Putin is following his war agenda with grim determination and has no interest in true negotiations.
Путін слідує своїй військовій стратегії з похмурою рішучістю і не зацікавлений у справжніх переговорах. Вранці він говорить про мир, а ввечері запускає безпілотники та ракети по українських містах та мирних мешканцях.
He talks about peace in the morning, but by, by evening he fires drones and missiles at Ukrainian cities and civilians.
Путін хоче виграти час цією цинічною грою.
Putin wants to buy time with his cynical game.
Він вірить, що його військова машина зрештою переможе, але він помиляється.
He believes that his military machine will prevail in the long run, but he is mistaken.
Російська військова машина, як ми вже чули, приносить страждання та руйнування не лише Україні, а й російському народові.
Russia's war machine is not only bringing, as we heard earlier, suffering and destruction to Ukraine, but also to the Russian people.
Вона не звертає уваги на власні втрати Росії і призводить до загибелі тисяч російських солдатів.
It pays no heed to Russia's own losses and causes the death of thousands of Russian soldiers.
Вона служить підтримці влади нелюдського режиму, засліпленого імперською манією величі, і завдає величезної шкоди Росії.
It serves to maintain the power of an inhuman regime that is blinded by imperial delusions of grandeur, brings greed.
Разом ми маємо зупинити цю війну, об'єднавши зусилля та підтримуючи Україну всіма силами.
Швеція готує новий пакет із Пе Пе О, артилерією, технікою. Норвегія виділяє мільярд євро на закупівлю дронів, чотириста мільйонів євро на підтримку українського ве пе ка. Нідерланди спрямовують понад триста мільйонів євро на дрони-перехоплювачі та обслуговування еф шістнадцять. Канада – двадцять мільйонів доларів на обслуговування танків «Леопард». А Сполучені Штати разом із НАТО запускають новий механізм закупівлі американської зброї для України. Учасники засідання переконані, перемога – спільна справа і запевняють, вільний світ на боці миру та України.
Ну, як бачимо, процес іде, але хотілося б, щоб велика європейська машина разом зі Сполученими Штатами крутилася швидше. Ну і рішення теж приймалося швидше, бо вісь зла відчуває слабкість і дуже добре користується демократичними правилами для того, щоб перемогти демократичний світ. Ми вже показали, що Росію можна перемагати, тому не бійтесь, давайте нам більше зброї, вкладайте гроші у нашу зброю, але водночас контролюйте, щоб у нас ті гроші хробаки не поїли. Тобто допомагайте нам, і поки ми тримаємо фронт, готуйтеся самі. З вами були Факти Лайв. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте і радьте, як нам бути кращими, що ви хочете бачити і що почути. До зустрічі!